Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Арсен Шейков, гравець команди Мурсія. Вітаю з початком чемпіонату і особисто вас з дебютом на благодійному чемпіонаті з міні-футболу. Спершу про емоції, які ваші враження від гри?
Враження від гри загалом позитивні, перемогли доволі впевнено. Звичайно, могли більше забивати, але вже яке.
Оскільки ви новий гравець Мурсії, вперше приймаєте участь на цьому чемпіонаті, в порівнянні з попереднім роком, як змінилася ваша команда?
Загалом команда не сильно змінилась, буквально декілька ключових гравців не були присутні. <clears throat> Можливо, в подальших матчах вони будуть з'являтися. Ну, так не сильно змінилась склад команди.
З якою командою найбільше хочеться зустрітися на полі?
Хочеться зустрітись, певне, з Арсеналом, бо тернопільська команда, я навчаюсь в Тернополі, мені цікаво буде з ними пограти.
На вашу думку, чи важливі подібні турніри в наш час, і якщо так, то чому?
Звичайно, важливі, потрібно відволікатись від нашої ситуації в країні. Цей турнір є благодійним, в підтримку ЗСУ. Я вважаю, що такі турніри повинно більше проводити в наш час.
Мурсія, минулорічні чемпіони. Які особисто ваші амбіції на цей рік?
Звичайно, ще раз перемогти, тільки настроєні на перемогу. І все.
Бажаю успіху, дякую за відповідь.
Дякую.